Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку. Давайте в цьому відео ми з вами трошки глибше розберемо текстуринг в 3D Coat. Я вже запустив, в мене версія 2025. Переходимо в вкладочку ось тут Painting і File, Import і Pixel Painting. Так, імпортуємо. Вибрали нашу модель. Normal мапи. Я вибираю Blender, тому що я запікав OpenGL. Ось без Subdivision, залишаємо UV-шку нашу, далі нічого не міняю, можливо, поставлю Not Center Snap. Карту зробимо, давайте 4К. Так? Є. Окей. Ось є така моделька, такий гріль. Ми сьогодні будемо пробувати його текстурити. Дивіться, що мені дуже подобається, в нових, звичайно, версіях Substance там теж можна, вроді би, відключати це все діло. Але ось тут можна точно так само, як от в Mari, є Foundry Mari для текстурингу. І ви можете відключати всі об'єкти, які вам не потрібні. Це відключаються такі об'єкти, ось, а не матеріали, так як, наприклад, в цьому Substance. Раніше було, зараз не знаю, як там, не буду говорити, як там зараз. Ось, давайте я це все повключаю. Ми будемо розбиратися загально, не будемо це прямо от супер-пупер текстурити, але загально розберемося. Дивіться, тут в мене слої, на яких ми будемо текстурити. Є ще вкладочка зі скульптом, якщо в нас, наприклад, запікали ми в 3D Coat. До речі, є відео в мене на каналі, там, де можна запекти normal мапи в самому 3D Coat. Теж дуже зручно, швидко і, в принципі, для більшості задач, я думаю, воно підійде. Це все можна знайти ось тут, Windows, панелі. І ось тут все, що потрібно, можна знайти і приліпити точно так само, як от ви в Photoshop, наприклад, це приліпляєте. У мене також вкладка Brushes, Texture Editor, це наші UV, вкладочка Projector, Stencil і Strips. Ось тут я собі причепив смарт-матеріали мої, і тут історія. І Brush Options я теж сюди причепив, його теж немає по змовчуванню. Я його собі отак вивів і приліпив. Яка фішка? В мене є запечена normal мапа, я запікав її не в Coat, я її запікав в іншому софті. І хочу сюди, наприклад, підгрузити. Що я роблю? Я вибираю текстури, вибираю імпорт, і отут в мене є normal map. Я її вибираю і підгружаю. Тиснемо ОК, все. Як бачимо, ось тут наша нормалочка підгрузилася. Щоб подивитися, чи вона дійсно підгрузилася, от подивлюся, як зміниться ось ця штука в мене. Ось так от було. Бачите? Це звичайно, а це нормалочка запечена з чуть більш хайпольної модельки. Просто щоб така, ну, mid-poly, не знаю, як це low-poly під subdiv, отак можна сказати. Вона, звісно, тупа якесь, ну але ладно, low-poly під subdiv. Вона буде в нас ось так працювати. Тепер дивіться, нормалка є. Якщо нам потрібно додати якийсь ось тут додатково bump, Ми перед тим, як запекти AO-шку і curvature, ми повинні його додати, щоб воно враховувалося при запеченні, при бейку AO-шки і curvature. Для прикладу, не буду я нічого особо зараз вимахуватися, я зроблю ось так. Переключимося в ортовид, візьму ось тут. Ось цей слой я назву, наприклад, там, не знаю, Bump Base. Виберу собі Paint Rectangle, зніму цю галочку "ігнорувати backface". Глибину, ліміт глибини теж зніму. І от зараз подивимося, от така у нас штука, наприклад, буде. І залишаємо тільки саму глибину і ось так пробуємо провести. Раз, є. Ми маємо по кругу, наприклад, нам це треба було, не знаю. Це зараз, скажімо так, ми не текстуримо, а більше от розглядаємо сам підхід. Не про дизайн і філософію текстурингу. Це просто більше про технічні якісь штуки. Все, ми оцю штуку зробили. Далі ми можемо сміло з вами запекти оклюзію. Я залишаю все по змовчуванню, нехай печемо так. Так, наш ambient occlusion запікся. Є. Тільки, до речі, прикол. От ми запекли оклюзію, і якщо ми зараз відключимо, де наша cap? Ага, от. Бачите, у нас всередину воно запекло. Тобто для того, щоб такої штуки не було, перед тим, як запікати ambient occlusion, нам потрібно рознести ці, зробити explode. Інколи розносять об'єкти, коли нормалки печуть в деяких софтах. В нашому випадку оце от потрібно було би відключити, тобто рознести. Для того можна було підгрузити іншу модель. Я, правда, не знаю, чи вона в мене є. Ось, до речі, я знайшов іншу модель. Супер. Тепер ми зможемо з нею зробити те саме. Виберемо, додамо наш слой Bump Base. Так, як ми вже з вами робили. Ну, ось так от зробимо. Все, є. Хорошо. Далі запікаємо Ambient Occlusion і будете бачити, що тут зараз чорного не буде. Це дуже важливо, що ті речі, які будуть анімуватися в ігрі, в фільмах, в мультфільмах чи в рекламі, не має значення де, щоб оклюзія запікалася, ну, це при умові, що ви будете рендерити потім якимось non-real-time, точніше real-time двіжком. Тоді варто, щоб оклюзія запікалася ось так. І відповідно вона у нас є. Вона дає нам додаткові тіні, де потрібно. Бачите? Ось так чуть-чуть. Ці речі не знімаються. Наприклад, в нашому випадку вони не будуть зніматися і крутитися теж. А ось це буде зніматися. І відповідно тут нам чорної оклюзії не потрібно було. Так, оклюзію ми запекли. Аналогічно запікаємо кривизну, curvature. Ось так. Є. Кривизна запечена. Тепер дивіться, залишаємося на цьому слої нижньому. Оці, curvature відключається, оклюзія включена, нормалка включена. Додаємо новий слой.
І це вже в нас буде base material. Дивіться, який підхід до текстурингу в Coat. Можна зробити так само, як текстурити в Substance Painter. Ви можете заливати повністю все і маскою стирати непотрібні речі. Можна робити так. Можна робити, якщо по-іншому підходити, можна просто заливати матеріалом ті, скажімо так, елементи, які вам потрібні закрасити. І потім, якщо потрібно змінити їх, вибираємо інший матеріал і просто заливаємо, типу, як їх наново. Або стираємо з того, що є. Зараз я вам покажу. Я зроблю ось такий простий коатовський підхід. Знаходимо якийсь матеріал. Давайте знайдемо якийсь метал. Можливо, в нас тут буде, ну не знаю. Давайте подивимося, я виберу ось такий метал. Тут в мене ось ця штука вибрана. Повключаємо тут все, щоб в мене все було чітко. Хоча насправді, можливо, саме краще візьмемо fill, і тут воно все в нас працює. От є в нас ось такий метал, так? Тут вгорі оця плаваюча панелька появляється. Ми можемо переміщати наші карти, можемо їх зумувати. От зробимо ось так, зазумуємо. Така от у нас грязна ця получиться, наш гріль грязний, так? Можемо редагувати цей матеріал. Ми можемо його зараз от вибрати, відредагувати, наприклад, де наша основа. Вибрати якийсь інший колір. Так, ось тут правою клавішею ой, зараз. Тут правою клавішею клікну, щоб звідси нічого не бралося. І от у нас ось такого кольору буде воно грязного, так? Можемо вибрати, наприклад, якийсь, не знаю, темно-синій. Є. Можемо зразу, не закриваючи ось це вікно, ми можемо зразу заливати те, що нам потрібно. Клікаємо. І ось цей об'єкт, який є окремий, він залиється. Можемо нажати, натиснути Save. Матеріал поміняється, бачите? І ми можемо ось тут аналогічно. Оце вже можемо ось так зробити. Клікаємо сюди і клікаємо на ручку. Все, оце є наш матеріал. Якщо потрібно цей матеріал скинути, права клавіша і скидаємо до дефолту. Окей. Все, він тоді стає дефолтним, але вже ще раз ним перезалити не вийде, бо він, бачите, він буде у нас вже іншого кольору. Розумієте, так? Якщо ми хочемо його залишити і використовувати далі, нам потрібно його зберегти як новий. Є один і є другий. Або можемо робити ось тут теж копії, якщо я не помиляюсь. От Duplicate, переназиваємо і редагуємо. Треба, ми його можемо видалити. Ось так. Вибираємо потім інший, наприклад, матеріал, алюміній. Теж давайте подивимося, як він буде. Ось так, приблизимо, щоб ми бачили, як він себе буде поводити. Так? Ну, нормально. Чуть-чуть, може, scale.
знімемо. Ось так зробимо, да? І проклікуємо всюди, де нам потрібно цей матеріал додати. Все, ми проклікали, уявляємо собі, що це в нас все так, як ми хотіли. Потім вибираємо наступний, наприклад, матеріал, так, якусь резину. Ось так. Я не буду особо зараз зміняти. Є. Тут ми захотіли, наприклад, вернутися до металу нашого. Вибрали, наприклад, наш метал, проклікали сюди. Тут, наприклад, ми теж захотіли метал проклікати, теж проклікали наші всі об'єкти. От, можна ось так, можна вибрати знову ж ось цю штуку. Бачите? І воно все нам застосувалося. Це ось така основа. Далі, якщо нам потрібно зробити, давайте я додам новий слой, щоб на цьому не робити. От ми хочемо, заходимо сюди, отут хрестиком відміняємо наші всі матеріали. І ми з вами хочемо створити свій власний матеріал. Потрібно нам свій власний матеріал. Що ми для цього робимо? Ми натискаємо плюсик, даємо назву. Тут є в нас базовий слой, в якому ми можемо вибрати, наприклад, колір. Якого кольору у нас це буде? Так, зразу можемо переглядати, як наш матеріал буде дивитися на об'єкті. Можемо налаштувати roughness, потім додати металіку, якщо нам потрібно, якщо це металевий предмет. І що саме цікаве, ми можемо в кожну цю штуку, в кожен слот додати свою текстуру. Наприклад, якщо в нас ось тут базовий колір, нехай буде червоний, так? Але в roughness ми хочемо трошки зробити варіацію нашого roughness, так, щоб не було таке от воно рівненько гладеньке. Значить, відповідно, ми що робимо? Давайте я ось цей відключу, щоб нам не заважав. Ось тут в roughness виберемо текстуру. От ми вибрали якусь текстуру і от бачимо, ось, дивіться, ось тут можемо покрутити наше світло і подивитися, як наша текстура виглядає. Можемо подивитися, як вона буде розтягнута більше. Правою клавішою клікнувши, можна через криву налаштувати контраст самої текстури, щоб в нас не було такого контрасту з глянцем і roughness ом, шероховатістю. Так? Плюс можемо додати сюди процедурний noise для того, щоб зробити її чуть-чуть ще різноманітнішою. Ну, зараз я цього робити не буду. Точно так само я можу і сюди додати текстуру якусь, щоб сам колір теж був різний. І я можу додати текстуру бампу теж якусь, наприклад. От є якась в мене текстура бампу. Я його зроблю маленьким, тільки інвертну її, щоб було так, трошки туди, всередину. Ось.
І, наприклад, я її зроблю чуть-чуть, ну, ось така, так? 1% буквально. От, є якийсь в нас вже bump. Якщо база для нас, типа як вже готова, ми додаємо ще один слой. Наприклад, тут буде там, не знаю, наша кривизна. Ось тут ми можемо теж додати якусь, наприклад, текстуру, але вибрати, куди вона буде накладатися. Наприклад, більше буде накладатися в впадинах, так? Ось ця текстура наша. Все. От вона буде тут накладатися. Тут виберемо, наприклад, що ми перемножимо це все діло. Чуть-чуть додамо, глибину заберемо з неї. І, відповідно, бачите, от наша кривизна проявляється, оця, що ми от сюди додали. Ну, тут теж можна це все діло понастраювати, подобавляти то, що нам потрібно. І таким чином ви можете налаштувати матеріал, потім ви його зберігаєте, і, в принципі, він вже як готовий, ви його можете застосовувати. Ось тут його перед тим, як застосувати, можна, наприклад, поміняти йому масштаб. Ще раз. І от у нас такі червоненькі ножки получаються. Ось. Це ось така база. Якщо буде вам цікаво більш детально, тому що тут ще є робота з масками, робота з кліпінг-маскою, так само, як в фотошопі цьому самому, так? Ось тут є ще дуже багато цікавих речей, яких можна робити прям складні текстури. Тут ми можемо додати текст, просто писати текст. Наприклад, там пишемо якийсь текст. От фантазія. Все як має бути. І розміщаємо наш текст. Все. Робимо його менший. Піднімаємо трошки. От є наш текст. Apply. Тільки я, звісно, слой не додав. Давайте ще раз додамо слой. Є. Текст у нас зелений. І додалося все абсолютно до цього тексту. Бачите? Відповідно, ми його можемо, цей текст, робити прозорішим. Ми на нього зверху можемо додавати ефекти, які нам потрібно. Наприклад, додаємо слой. Ось, буде там, не знаю, який у нас червоний, так? Бачите, зараз ми всюди намалювали, але нам потрібно його тільки до тексту дати. Відповідно, ми робимо з нього кліпінг-маску.
І вона діє тільки на наш текст. Тобто все, що ми сюди на цей слой додамо, це буде наш, наприклад, я не знаю, от візьмемо, що ось така от штука, так, от такий от матеріал. І ми захочемо його замалювати. Бачите? От є, зараз я його заберу. Все, я додав. Ну, чітко. Тобто тут ще можливостей дуже багато, але, в принципі, напишіть в коментах, якщо дійсно когось би цікавило, то я зніму такий відос довший, не знаю, там на півгодини, на годину, щоби повністю затекстурити, розібрати кожен елемент, як він працює, подивитися. Або, якщо вас більше цікавить якесь коротеньке відео, то я можу зробити там серію декілька відосів, де просто буду текстурити і, можливо, частково коментувати те, що я роблю, і, в принципі, так, можливо, навіть буде цікавіше. Ну, тобто, пишіть в коментах. Наразі, я думаю, для початку вистачить, правда? Щоб ми дуже не ускладнювали оце от все. Так що дякую, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей!